Я дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі Київ, четвер, тридцяте жовтня. Я нагадаю, що двадцять восьмого жовтня у всьому світі відзначали Міжнародний день анімації. Анімація вперше була представлена глядачеві саме двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Тоді паризький художник Еміль Рейно запропонував людям відвідати свій оптичний театр. Будучи спритним винахідником, Рейно створив праксиноскоп, за допомогою якого виводив на екран картинки, які рухалися. Це і був перший мультфільм, який став головним кроком до розвитку анімаційного кіно. Нині ж мультфільмів така кількість, і ось тут постає головне питання – їх якість. А розуміючи, що головний глядач мультиків, питань виникає все більше. Відповіді на які спробуємо знайти за мить. Також будемо сьогодні говорити про казкотерапію. Я дякую, що все-таки з нами залишаєтеся. Я сподіваюся на велику кількість дзвіночків. Я рада вітати сьогодні у нашій студії Олену Слободянюк, психолога-психоаналітика. Як і обіцяла, ми сьогодні говоримо про вплив мультфільмів. Тому, будь ласка, одразу телефонуйте, свою точку зору висловлювайте, як впливають мультфільми на ваших дітей. Можливо, своя якась взагалі теорія з приводу цього, чи варто дітям дивитися мультфільми. А ми більш детально, тому що аспект мультфільмів ми вже колись торкалися в ефірі, а сьогодні ми торкнемося такого моменту, як казкотерапія. Тому, будь ласка, ще раз нагадаю, у нас у студії Олена Слободянюк, психолог, психоаналітик. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ну, в третьому блоці, ви знаєте, традиційно можна говорити не лише ставити запитання, висловлювати якісь свої теорії, думки. Будь ласка, чекаємо. Так, рада вас бачити, Олено.
Добрий день.
<laughs> Добрий день. І про мультфільми все буде у нас пересікатися, пересікатися, тому що казка, як і мультфільми, от погодьтеся, вони мають щось споріднене, правда?
Так.
Хоча ніби абсолютно різні якісь елементи є, але спорідненість яка головний, що об'єднує і мультфільми, і казки?
Ну, мультфільм – це казка, яка ожила. Тобто я з цього хотіла і починати, що дитина живе в світі фантазії, її фантазія дуже бурна і активна.
Ага. Так.
І перш за все дитина знайомиться спочатку з казкою. Спочатку все-таки з казкою. Спочатку все-таки батьки читають книжку, а потім дитина вже знайомиться з цією казкою на екрані. Ну, буває, звісно, вже і навпаки, але все ж таки книжка – це перше, казка – це перше, що входить в життя дитини. І для дитини особливе переживання, коли вона може це не тільки уявляти в своєму уявленні, але й бачити це на екрані, живі свої персонажі улюблені. Тому мультфільми «Казка» цим дуже поєднані.
Угу.
А чим вони відрізняються? Тим, що якщо е, дитина вже дивиться на екран, вона вже має менше уявляти в своїй уяві це. І таким чином уява стає пасивною. Тобто це погано.
О, це ж погано. Ну, погодьтеся, правда?
Тобто
Уява – це те, що нам дано безкоштовно, правда, кожному з нас. А завдяки отак от цьому життю, на превеликий жаль, ми там доживаючи хто до двадцяти п'яти, хто до тридцяти років, Ми забуваємо, що таке уява, бо у нас все забиває. Раніше це були мультфільми, які реально показані і не пропрацьовані в нашій голові. Потім це інтернет і так далі. Ну, це не дуже добре, правда?
Уяву треба розвивати в дитини обов'язково.
Угу.
Чим більше асоціативних зв'язків якихось утворюється у дитини, чим більш багата уява, тим більше і багатий її духовний світ.
Угу.
Тому, з одного боку, треба, ну, тримати баланс в цьому.
Угу. Угу.
Е, мультики – це цікаво, це е, робить життя дитини більш насиченим, більш бага-, більш багатим.
Та не тільки дитини. Я теж іноді в хорошому сенсі зловживаю переглядом мультфільмів.
От.
Ну, чому би ні?
О, це вже наступне питання, можна сказати так, що це вже наступна тема е, сучасних мультиків, які вони зараз є. Тобто, е, кого там дитина може побачити?
Угу.
Себе? Батьки так само дивляться і бачать в мультиках себе. Тобто вже постає питання, коли, е, ну, можливо, раніше колись е, мультики більш е, були націлені на дітей. Зараз є такий перехід між кіно і мультиком, коли це вже і дорослим, і дітям.
Угу.
І тут виникає певна, так би, небезпека в тому, що якщо дитина дивиться мультик сама, то і їй ніхто не пояснює, що вона бачить, то вона може бачити сцени дорослого життя, які вона ще не розуміє. І тому дорослі люди мають дивитися, пояснювати і контролювати те, що дивиться дитина. Обов'язково контролювати, що, ну, що для віку дитини підходить, а що ні. Тобто, якщо е, це фільм мальований, тобто мультфільм, це ще не значить, що цей фільм, ну, мультфільм можна дивитися дитині.
Так. Угу. Угу.
Так.
Ну, бачите, у нас все-таки, а, я вже колись про це говорила, у нас мультфільми часто використовуються для того, щоб, знаєте, не заважай мені. Включили мультфільм, і дитина під нього і їсть, і гуль-, грається, ну все, що завгодно. Тобто мультфільм як такий елемент, знаєте, не спілкування з дитиною. Це не дуже теж хороший момент. Треба все-таки розмежовувати, як ви зазначили. От як чо- цьому навчитися? Слухайте, а як от спостерігати за дитиною? Буває ж після перегляду мультфільму дитини змінюється настрій, змінюється, тут навіть не настрій, а змінюється відношення до чогось, якась агресія з'являється. Це можна помітити після перегляду мультфільму?
Ну, я думаю, що, звісно, якщо ви таке кажете, і дійсно батьки помічають, що якщо якийсь агресивний мультик дитина дивиться не для свого віку, вона, її поведінка дійсно зміниться.
Угу.
Вона може починати більш агресивно гратися, битися, щось таке робити.
Угу. Угу.
І це, ну, явний знак для того, для батьків, що цей мультик викликає якісь певні е, <clears throat> переживання в дитини. Але з другого боку, е, в дитини є такі, е, розвиток дитини дуже складний. Е, На певному етапі, на кожному певному етапі розвитку дитини виникають певні страхи. Ну, є стадії психосексуального розвитку дитини, і на кожному, на кожній стадії свої виникають проблеми.
Угу.
Крім цього, ще є такі проблеми, які просто входять в життя дитини. Ну, наприклад, якщо батьки розлучуються, або втрата одного з батьків, або втрата просто е, улюбленої тварини, або втрата якась, або просто якісь, якісь жахи, які входять в життя дитини маленької, дорослі, досить серйозні, і дитині треба це якось переживати.
Угу.
Так от, е, казки і мультики, вони розказують про те, е, на безсвідомому рівні, Як ці труднощі треба дитині долати? <clears throat> От вони передають е, цей спосіб за допомогою, за допомогою метафори. І тому казки і мультики зараз сучасні, вони допомагають дитині долати свої труднощі, свого розвитку. І коли є труднощі, у дитини може бути внутрішня агресія. Коли вона дивиться мультик, вона може цю агресію даже переживати і якби собі робити легше таким чином. Тобто мультик може...
Такий своєрідний катарсис десь, так?
Да, да, так, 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 такий катарсис.
Правда я розумію, так? Просто головне, щоб, е, ну, бо зараз мультфільми, якщо ми говоримо, я зараз не про казки навіть говорю, а про мультфільми, іноді такі знімають, що просто, чесно кажучи, страшно <laughs> зрозуміти, яку мету переслідували мультиплікатори, які робили такі мультфільми. Я маю на увазі про сучасні мультики. І так воно дивно виглядає. Тут, тут, тут треба розуміння бути, все-таки батьки, щоб бачили хоча б на початку, що дивиться дитина, правда? Ну, це напевно.
Ну да. Ну, дійсно, тут два моменти виникають, які цілі переслідують мультиплікатори. Зразу можна тоді порівняти радянські мультики і сучасні мультики.
Угу.
Чим епохи відрізнялися? Тим, що була певна ідеологія.
Ну, так.
Зараз цієї ідеології вже немає.
Угу.
І не було залежності від грошей, так би мовити. Не було цього комерційного моменту. Тобто зараз людина має знати точно, що те, що вона подивиться, вона заплатить гроші, вона отримає задоволення, певне, вона очікує. І від мультиплікаторів таким чином е, великі якби, вимоги до них, що цей мультик дійсно повинен бути комерційним. Цього раніше не було в нас. І це змінює світ. Але з другого боку, мультиплікатори не можуть показати те, чого дійсно немає в житті дитини. Дитина не прийде дивитися, дорослий не прийде дивитися. Тобто вони мають відповідати на запрос дитини, на запрос сучасності. А от, наприклад, з історії трошки мультиплікації, е, мультик про Мікі Мауса з'являється в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році.
Угу. Прошу, так.
двадцять дев'ятий рік – це рік глобальної американської депресії.
Ну так, депресія пішла.
І цей мультик, він допомагав дітям і, може, й дорослим переживати те, що відбувалося в їхньому житті.
Угу. Угу.
А, мульти, і, і, і інші мультики, вони з'являються в певний час. Вони відповідають на той час, який, в якому вони, ну, з'являються одночасно. Ну, це дуже важливо. А, от про сучасність, про сучасні мультики.
Чому вчить дітей мультфільм «Маша і ведмідь»? Ну, чесно, в мене таке враження, що і так, перепрошую, ролі поплутані. Жінки виконують чоловічі функції, чоловіки часто а, ліняться, лінуються і виконують жіночі функції. А цей мультфільм я іноді так дивлюсь, думаю, Маша так знущається іноді над ведмідем.
Про що?
Ну, ну, від, не в усіх серіях.
А, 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 а ведмідь? А ведмідь, він, він що робить?
А ведмідь маринує баночки, я це бачила. Це для мене взагалі було здивування. Варення робить.
Да.
І в цьому нічого нема поганого, але я просто хочу зрозуміти, е, ну, чому вчать, вчить цей мультфільм. Ну, він красивий, він яскраво зроблений, так, але яка м, ідеологія цього мультфільму тоді?
Ну, якщо подивитися на героїню Маша, Маша дуже гіперактивна дівчинка, тобто надто.
Надто.
І зараз є такий синдром у сучасних дітей – гіперактивність.
Да.
І це мультик, який відповідає на от те, що я сказала, на сучасність. Тобто є такі діти, їх досить багато. Що робить батькам? По-перше, діти себе бачать у цій Маші.
А, ми, а ведмідько <laughs> це чий образ тоді?
А медвідь, от зверніть увагу, як ведмідь, що б не робила Маша, він весь час витримує, і мені здається, що це більше мультик теж для дорослих теж.
Так.
Mm. Чому? Тому що батьки бачать, що робити, як поводитися з такими дітьми. Тобто я б сказала, що це мультик більше не для дітей, ну як дітям, звісно, дуже приємно, діти дуже люблять цей мультик, але ведмідь, він показує, як з такою дитиною бути.
А. Угу.
Він ніколи на неї не гримає, не кричить. Він Він, він майже, він може просто ховатися деякий час, але все одно вона його знайде.
Ну, взагалі ніколи, це правда.
І він потім е, з цією дитиною дуже добре спілкується, грається там, ну, умовно.
Угу.
Тобто він з нею весь час.
Угу.
От, тобто е, я б сказала, що це мультик про досить активних дітей, які зараз є. Ну, в принципі, ця дитина, е, вона в мультику, вона, ну, дуже така прекрасна, вона цікавиться життям, вона активна, вона, їй, їй все цікаво. Вона не дитина, яка сидить в куточку і там тихесенько не, не заважає батькам, але вона весь світ, вона пізнає світ. І це, ну, в принципі, мрія батьків. Єдине, що з такою мрією робити, якщо вона така досить активна.
Угу.
От, і ведмідь з цим справляється регулярно з серії в серію.
Скажіть, а якщо дитині постійно, от дівчинці, ставити а, мультфільми, ка- ну, казка, те, що, як ви говорите, ожила, а, про принцес, мені чомусь здається, що це теж не дуже добре, якщо постійно тільки таке дивитися дитині.
Ну, я б сказала, знаєте, в будь-якому питанні все, що занадто, то не здраво.
Правда? Ну, повиростають, вибачте, зараз в цьому світі бачиш, ледь кожна там четверта дитина, яка виростає, дівчата, вони відчувають себе принцесами. Ніхто не говорить, що це має бути, але має бути це відчуття внутрішнє, а не зовнішнє, коли це виноситься на показ і оточуючим від цього, перепрошую, але не дуже приємно спостерігати. Таке теж може бути, правда?
Ну, ну так, тема принцеси – це досить складна тема, тому що дійсно, ви сказали, дитина має пройти цей період, коли вона відчуває себе принцесою, королем в сім'ї, але потім це має перейти в реальне сприйняття в світі, і людина має зайняти певне місце і розуміти, що ні, вона дійсно не принцеса, але є батьки, які її люблять так, так сильно.
Угу.
Але я б сказала, що більше тривоги визивають, наприклад, ем, Неконтрольоване м, прояви сексуальності в мультиках, там, де занадто багато цієї сексуальності.
Мгм.
Якщо ця дитина занадто мала і дивиться такий мультик, вон, їй це подобається, і це може пробуджувати, е, ну, ті потяги, які внут-, е, всередині дитини, і, ну, якби зірвати ці захисти в дитини.
Мгм.
Якщо ця сексуальність не контрольована, якщо вона провокується і дитина починає підража-, е, м, е, копіювати цю пої-, поведінку, оце є проблемою.
Мгм. Мгм.
Проблема занадто агресивні мультики, проблема занадто сексуальні мультики. І проблема тільки в тому місці, якщо й, е, взагалі перегляд даже самих добрих мультиків, це стає цілий день. Дійсно, дитині треба дати якийсь час. Батьки вирішують самі, скільки це, двадцять хвилин, півгодини або година, але контролювати треба обов'язково.
Мгм. Мгм. А є хороші мультфільми, це правда.
Звісно. Ну, от я ж...
Які доро... І те, що ми з вами на початку говорили, що дорослий дивишся, і приємно спостерігати, правда? Дивишся, і красиво зроблено, і якась ідея є.
Є. Ну, звісно, такі мультики є, які мультики, які проходять через віки.
Тому...
Тобто є мультики, які казки, народні казки, які просто, а, ну, переведені в формат мультика, і ми дивимося казку. А є вже мультики там, де люди їх уже сучасні видумали. Да? А, і в цих казках, от, н-, неважливо, в принципі, це народна мудрість, чи це хтось, е, ну, якусь гарну ідею надав.
Угу.
Але якщо цей мультик проходить крізь віки, значить в цьому мультику є щось таке безсвідоме, є та метафора, яка передає дитині, як справлятися з тими труднощами, що я казала, труднощами розвитку, труднощами свого періоду якогось. Е, наприклад, е, в дітей в школі, е, е, дуже, ну, як проблема велика, якщо ти не такого зовнішнього вигляду, як оточуючі, якщо ти маєш, е, надмірну вагу.
Угу.
Дитину страшно це мучить, його три-, ну, її або його третують у школі. І є мультики, які відповідають на те, як з цим справлятися. Дивіться, панда Фіона в мультику і, і Ш-, Шрек, Шрек і панда Кунг-фу.
Які коротко кажіть, і все, ми завершимо. А, ну це взагалі Шрек, це прекрасно.
Подивіться,
Прекрасні мультфільми.
такі здорове, здоровань, які справляються.
Так. Олена Слободянюк, психолог, психоаналітик, була гостем нашої студії. Побачимося о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Не перемикайте, будьте з нами.